Говорити. Доброго дня всім, крепкого здоров'я, миру, щастя, всім, хто буде дивитися відео. І не тільки тим, а й щоб всі люди були щасливі і здорові по всьому лиці землі і займалися кожен своєю любимою справою, як ми. Ми любимо бджілок, займаємося бджілками. Ми ось оцю, вже не пам'ятаю, сьогодні п'яте жовтня. Ми тут підсаджували матку десь в кінці вересня. Міняли українсь... бакфаст на українську степову. Зараз побачимо, чи вони її прийняли, і попробуємо ще їх скласти вже, упакувати в зиму. Ми побачимо, що вони тут. Саме головне, щоб прийняли матку. І побачимо, що ми вже давно сюди не дивилися. Чекайте, зараз треба маску вдіти, бо ще таки ще зараз потнуть мене. І. Так. Так. Ша-ша-ша, ого. Спокійно. Все буде добре, чого ви? Ми вас не... Так. Заставною. Ця рамочка. О, це, в принципі, може піти в зиму. Ця теж піде в зиму, все хороше, більше половини. Наверно, вже з'їли. Ще лишав їм мед. Так. Саме головне, що вони маточку прийняли. Чи вони прийняли маточку, чи шукаємо маточку. М? Цю рамочку треба буде струсити, це малометка її. На зиму не піде така рамка.
Ша, ша, ша. От тут, о, все. А ну ось присвіти, дивися, все є наша маточка. Ми тоді її підселяли, зразу ж бакфаст забрали, покрали українську степову. Ось ось з білою міткою. Чудово. Маточку вони прийняли. Навіть ми не давали часу на осиротіння. Ту забрали цю, але що вона така цей? Що вона сіє, диви, вона ж не маленька, розкормлена. Це маточка вже наша. Можна сказати, еф один від Савицького, українська степова. Хорошо, маточку прийняли. Зараз будемо складати гніздо в зиму. Буде паузу. На тут.
Ага.
Все, пробуємо складати цю сім'ю, вже пакуємо в зиму. Так. Дивимося по корму. Ця буде у нас від стіночки. Ми цю я рідко коли складаю до стіни, ну, а цю ми складу цю сім'ю до стіни. Так. Ну, в принципі, піде десь на п'яти рамках. У нас є з медом раз, два, три, чотири є. Хороших. Так. Та більш меду є, не підеться. А ну тут де була маточка. О, а де вже маточка? Щоб її не зачіпати. О, вони вже її заховали в клуб. Ну нічого, зараз ми її легенько струсимо. Кладемо ось цю, другу. Потім у нас є ось така. Отака медова, там трошки он є їм де під клуб. Кладемо її цю у середину. О, це вже буде три. Ще. І цю, щоб з маточкою не трусити, щоб вона десь не впала. Прикладаємо її до повного метки. О, прикладаємо, це що вже чотири. І ось о, теж половина рамочки, от і п'ять. От на таких вона піде. Оце на п'яти рамочках, отак вона піде. Шани. О, ставимо заставну.
Можна їх зігнати димом помаленьку, щоб не трусити. Ого, ща. А цю рамку ставимо за заставну. Можливо, буде якась ще погода, якась. Тако подальше трохи, щоб вони не... Бо буває, що лишають і за заставною сідає гніздо. Ша. Отак ми склали гніздо з п'яти рамок. Можливо, воно і на чотирьох буде. Ну, її достатньо. Корму тут з головою. А, все, що в нас рамка.
Забув.
А, це більше меду цей, чим цей. А ну. Які більше меду? Оці більше, значить цю ставимо. Ні, все-таки цього треба, мабуть, струсити, бо це тут меду пущі немає. Навірно, ми її таки струсимо. О, так буде лучше. Тепер на сто відсотків, що тут корму хватить з головою. О, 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 тепер і не переживаємо. І що ми зараз зробимо? Ось у нас є такий препарат, називається базальт. І розплоду вже нема. Ми її продимимо, більше нічого не будемо робити. Раз продимимо цими таблеточками від кліща базальт на основі амітразу. Тепер ми складемо, продимимо, покажемо, як я це роблю, продимлю. Все, зроби паузу. Зараз. Все, включила. Так. Достаємо таблеточку. Такі фольги. Стань від того, щоб бачила, як вона має. А ну, де горіти?
Звідки? Звідки ставав?
Воно не горить. А загориться. Так, все. Від того знизу. Ставимо таблеточку. Ставимо таку ось ульоток. Пістолет вже, мабуть, цей.
О, і запалюємо таблеточку. Все. А тепер треба відійти в сторону. Це, звісно, треба робити в противогазі. А ну зараз заберемо, чи побачимо, чи дим іде. О. Во-во-во, аж отак вона там димиться. Так чув, що якщо вона запалюється не без вароджета, вона горить слабо, цей базальт. Щось вони, бо багато чув пасічників, що кажуть, що це погано. Ну ми, я обробляв, дивлюся, кліщ від нього сипеться. Даже непогано сипеться. Це аналог апіваролю польського. Ану, зараз дим. О, воно вже димом до з вулика з усього. Заповнило дим. Ось через кришу йде дим.
Угу, воно видно.
Дивіться, щоб не, не, його не вдихнути, головне, бо це. От і все. Оце впаку... Склали ми його на зиму, обробили від кліща, ставили полоски на основі апітрин чи як? І забув, як то діюча речовина, амітраз, апітрин.
А півороль, щось ти казав.
Ні, апівароль це, це ось такі, це аналог апіваролю.
<laughs> Угу.
Все, тут у нас така красива, красивий вечір.
Да.
Все. Добре, дасть Бог, доживемо до весни, перевіримо як. Більше ми її нічим не будемо обробляти. Продиміли і побачимо, чи вона доживе до, до весни. Все, всім гарного здоров'я, миру над нашими головами, і не тільки над нашим, миру по всій землі. Все, до побачення.